Продовжуємо тему технічний стан і обладнання. Перейдемо до коліс і шин. Коли не можна їздити на машині? Коли шини мають залишкову висоту малюнка протектора менше ніж. Що таке залишкова висота малюнка протектора? От протектор, той малюнок, що на шині, на колесі, він зношується часом. І ті виямки, що є, вони зношують до такого степеня, що вже не можна на них їздити, небезпечно. Там не буде волога, куди тікати, не буде воді, куди, якщо буде падати дощ, і буде гірше зчеплення. Так от, для такого зношення є певна норма. Для легкових і вантажних до 3,5 тонн ота висота малюнка протектора має не менше бути, ніж 1,6 мм. Для мотоциклів і мопедів 0,8 мм. Отой малюнок. І якщо ви взяти причеп, значить аналогічно для причепів. От як вимірюють ту глибину отого протектора. Ставлять такий прилад, глибиномір, і вимірює, яка глибина отої виямки, того протектора, висота протектора. Не має перевищувати норми. На колесі, на шині є дуже багато позначок. Там є і швидкість, і навантаження, і температура. Вам того всього не треба знати. Вам потрібно знати основних три розміри. Основних три розміри шини. Ширина шини, висота від диска до дороги, ото H, і де діаметр диска. Отак такими трьома цифрами і позначають любу шину. Також ще на шині може бути напрямок обертання. Є шини, які мають напрямок обертання. Не в будь-який бік її можна поставити, а тільки так, як показує стрілка. І на шині має бути написано, чи вона радіальна, чи не радіальна. Якщо радіальна, значить пише радіал. От що ви маєте знати. Три розміри виділено червоним, діагональна чи радіальна, має писати радіал, напрямок обертання стрілки, має бути написано ротаціон. І маєте знати, камерна та шина чи безкамерна. Є шини, які треба вставляти камери. То тоді тут має бути написано той напис tubeless. То якщо такого напису нема, то шина камерна. Треба туди в шину вставляти камеру. Шини мають місцеві пошкодження, що оголюють корд. От не можна їздити на шинах, які мають місцеві пошкодження. А також розшарування каркаса, відшарування протектора і боковини. От такі речі, з такими речами їздити небезпечно. Шини не відповідають моделі ТЗ. Не можна брати шину від іншої машини і ставити на свою.
От кажемо, ваша машина буде мати дві осі: передня вісь і задня вісь. Так от, на одній осі повинні бути абсолютно одинакові шини. Спереду одинакові і ззаду дві. Можуть бути спереду різні і ззаду різні, але на одній осі мають бути абсолютно одинакові. Мають бути діагональні, чи, ну, тут пише, що не можна, коли встановлені діагональні разом з радіальними, так, з різним малюнком протектора, ошиповані, не ошиповані, морозостійкі і не морозостійкі. Якщо у вас є дві радіальні шини, а дві діагональних шини, то не можна ставити радіальні шини наперед, бо вони м'якші і вам буде погано керувати. Тому наперед треба ставити більш твердіші шини, радіальні, діагональні, а назад треба ставити радіальні. Наперед діагональні, назад радіальні. Від чого то залежить? От чому діагональ? От нитки оті, отого корду йдуть по діагоналі, то є діагональна шина, а тут йдуть по радіусу, то є радіальна шина. Шини можна відновити, як будь-яку деталь, можна відновити. Так от, шини відновлюють по першому і по другому класу. Якщо шина відновлена за другим класом, на міжміський автобус таку шину не можна взагалі ставити. На міжміський автобус, відновлені за другим класом. А на передній осі легкового автомобіля можна ставити відновлені за першим класом, а на задню за другим класом. Ну, або нові. Так? От. Ну і, звичайно, коли є шина, диск, є місце для чотирьох чи для п'яти болтів, то мають бути всі ті болти. Ну і не можна, щоб диск був десь, мав тріщину, бо то є небезпечно. Колеса, питають вас деколи в тестах, для чого балансують колеса. Колеса балансують для запобігання биттю під час руху. Під час руху, може, якщо колесо не відбалансоване, воно буде бити. Як колеса балансують, трошки вам покажу. От дивіться, є такі спеціальні машини на сервісах. От комп'ютер, він вставляє шину, закриває, бо вона їй надає великі оберти.
Розганяє ту шину, і комп'ютер показує, де треба поставити важільки, щоб колесо було рівномірне по вазі, по всій окружності. Ну, от, тут треба поставити з того боку 35 грам, з того боку 105 грам. І він бере такі важільки і ті важільки прикріплює до диска. Таким чином балансує колесо для того, щоб не було биття під час, щоб не було биття, ото він знімає старий важільок, а потім знову крутить і знову дивиться. Має бути по нулях з того боку і з того боку має бути нуль, тоді шина відбалансована. Далі несправності двигуна. От перед вами двигун, ото внизу то є колінвал, потім йдуть шатуни і поршні. Чотири циліндри двигуна. Ото червоне то є випускні клапани, а сині то є впускні клапани. Ну і свічки запалювання. Що складається двигун? От якщо провести таку риску, то двигун складається то зверху, то є головка блока з газорозподільним механізмом. Там є оті клапани, розподільний вал, ото є головка блока з газорозподільним механізмом. Середня частина двигуна то є блок циліндрів з кривошипно-шатунним механізмом. Ото є колінчатий вал, значить, шатуни і поршні, ото є все блок циліндрів з кривошипно-шатунним, і то все в корпусі, в блоці циліндрів. Під низом є, от по тій лінії, є так званий піддон, піддон картера. В той піддон заливають масло, яке змащує всі частини двигуна. От що складається двигун. Отакі відповіді маєте давати. І то, і то правильно. Які несправності двигуна? Значить, двигун час від часу треба їхати на сервіс і регулювати його правильне спалювання палива. Бо якщо воно не згоряє повністю, то паливо, то машина, по-перше, втрачає в грошах, бо не згоряє все паливо. По-друге, машина перестає добре працювати, погано втрачає потужність. Ну і, звичайно, ми дихаємо тим. Тому час від часу треба їздити і машину. Бо є такі служби, які екологи вставляють відповідний датчик в вихлопну трубу, і показчик показує, скільки СО. Є певні норми, які не повинні перевищувати вмісту шкідливих речовин відпрацьованого газу. Негерметична паливна система. Отой глушник, він може бути десь прогорілий, І тоді ми будемо чути такий шум, і, звичайно, з таким їхати не можна. Несправна система випуску відпрацьованих газів, а негерметична паливна система. Тобто підтікає десь бензин, чи ви їдете на газі, газ підтікає, то є дуже небезпечно, і тому з таким їхати не можна. А тут далі йде система випуску відпрацьованих газів. Тобто, оті глушники повинні також бути щільно закриті, щоб гази виходили назовні через той глушник, а він може бути декуди прогорівший, оті труби, то тоді ми чуємо страшний шум, з таким їхати не можна. В дизельному двигуні є фільтр-відстійник, в якому накопичується вода. Її зливають при заміні паливного фільтра. Отут прочитаєте, як маркуються моторні масла. Давайте зупинимося на тому і потім продовжимо.